Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чому всі органи влади намагаються створити новий суд. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нові правила бронювання для бізнесу та як нардепи наввипередки хочуть дати дітям більше грошей. Наступна тема трошечки переплітається з попередньою. В минулому епізоді ми говорили про те, що нардепи хочуть створити новий адміністративний суд, і тепер новий суд вирішив створити і Кабмін теж. Він вже подав законопроєкт, і що це за бум такий на створення судів?
Все досить просто. В нас є зобов'язання держави перед іншими, скажімо так, нашими партнерами, іншими органами. І важливо це тому, що є такий меморандум про економічну і фінансову політику, підписаний Україною із Міжнародним валютним фондом. І от в рамках цього меморандуму Україна взяла на себе зобов'язання ухвалити закон про створення Вищого спеціалізованого суду з першою та апеляційною інстанціями, які розглядатиме, власне, адміністративні справи проти національних державних органів. Також цей суд має розглядати справи, що належали виключної компетенції ліквідованого окружного адміністративного суду міста Києва. І це має все по меморандуму бути створено до кінця цього року. Крім того, в нас є зобов'язання, передбачені планом Ukraine Facility в 24-27 роках. І от, власне, третій квартал 2025 року, якщо ми відкриємо цей план, ми побачимо там створення ось цього спеціалізованого суду. І так як іще в нас близько 5 подібних зобов'язань. Тобто ми наобіцяли і тепер згадали, ну так мені здається, і такі, о, точно, давай будемо зараз створювати суд.
Я люблю робити все в останній момент, але мені щось здається, що одного місяця недостатньо, щоб зробити новий суд.
Звісно, недостатньо, очевидно, недостатньо, тому що суд – це не просто приміщення, це люди. І якщо ми говоримо саме про адміністративні справи, це досить важка категорія справ. А я знаю, що я говорю через те, що я 6 років працювала в адміністративній юрисдикції, і я, власне, працювала в нині ліквідованому Вищому адміністративному суді. 6 років, і я знаю цю кухню зсередини. Це важкі справи, це політичні справи, це справи, де є тиск. Навіть якщо б ми цього б не хотіли, є тиск не тільки зі сторони політичних органів, є тиск зі сторони суспільства. Є великий тиск зі сторони медіа через те, що це справи, які 80% з яких резонансні.
І от якщо ми говоримо про людей, які б, власне, змогли і зможуть в майбутньому, і колись <laughs> це робили, ухвалювали подібні рішення, це мають бути професіонали найвищих рівнів. І знайти їх за місяць – це ой як непросто, через те, що ми з тобою фанати <laughs> TikTok спільноти конкурсів суддів. І от ми бачимо, які люди приходять, але це вже ж нам показують не перші етапи, тобто, очевидно, вже частина людей відсіялася.
В нас же ж є колишній колега Олег, який зараз працює в Вищій кваліфікаційній комісії суддів, і він каже, що там можна більшості відмовити вже з формальних причин, бо документи не так подали.
Так, і це дійсно так. І тому, коли ми говоримо про проблеми, власне, судової системи, я як людина, яка, я не побоюсь цього слова, я дотична до неї, я можу сказати, основна проблема – це кадри, це люди. Через те, що багато грамотних фахівців пішли разом із реформою. Пішли на вислугу, там, на пенсію, і зараз знайти подібного рівня фахівців досить і досить важко. А ще й ми знаємо, що в нас зараз взагалі проблема із кадрами, дуже великий відтік, і ось це така основна фундаментальна проблема. І через те за місяць, ну, звісно ж, суд не створиться.
Я тут ще хочу зачепити одну проблему. От нардепи витратили свій час або час своїх помічників, скоріш за все, щоб написати законопроєкт, який досить великий. Невже вони не знали, що паралельно такий схожий законопроєкт розробляють у уряді? Вони не спілкуються між собою чи що? Парламент мав би контролювати уряд, вони мали би знати, чим уряд займається. Нащо це дублювання?
Ну от, на жаль, ми бачимо не тільки дублювання по цьому питанню. У нас попереднє було питання про виплату про дітей, і там не просто було дублювання функцій парламент-уряд в подачі законопроекту, там було дублювання двоє депутатів, дві групи народних депутатів подали законопроект по одному ж тому питанні, хоча це там не архіважливе питання, яке там, можливо, в майбутньому дасть нам кошти, але от ми зараз бачимо таку картину, що в нас деякі питання там відкладаються через те, що не час, не на часі, а деякі дублюються.
При тому, що зараз я собі не уявляю, що питання виплат при народженні дитини буде швидко проголосоване, тому що перші зараз голосуються рішення по євроінтеграції і по обороні, бо це найважливіші питання.
Через те, що в нас є пріоритетність голосування в Верховній Раді, і ось, власне, євроінтеграція, оборона та права – це те, що голосується в першу чергу.
І якщо ми говоримо про створення нового вищого спеціалізованого суду і допомога при народженні дитини, очевидно, що проголосують в першу чергу, в порядку денному буде саме ось це євроінтеграційні вимоги, вимоги перед нашими міжнародними партнерами, це створення спеціалізованого суду.
Давай розберемося з самим законопроєктом. Чи він краще, чи він гірший, як він взагалі відрізняється від тієї ідеї, яку подали нардепи тиждень тому?
Кардинально він нічим не відрізняється, принцип такий самий. Утворюється вищий спеціалізований суд адміністративний, там, здається, вони пропонували утворення публічно-правового суду, якщо я не помиляюся, але більш того, це суд, який буде займатися розглядом скарг на дії чи бездіяльності високопосадовців, чиї повноваження поширюються на всю Україну. І компетенція оскарження яких не входить до Верховного суду, це також важливо. Далі вони будуть переглядати рішення антимонопольного комітету щодо публічних закупівель та державної допомоги підприємств, рішення дій чи бездіяльності НАЗК щодо фінансування політичних партій, анулювання свідоцтва політичних партій. І, що важливо, чому, мені здається, ще зараз виникло це питання, тому що пропонується, що ось цей новоутворений суд буде розглядати скарги при проходженні конкурсів на голів антикорупційних і правоохоронних органів, таких як САП, НАБУ, НАЗК. Це важливо через те, що конкурси ось у нас проходять, ми чуємо, знаємо і бачимо, і має бути така незаангажована процедура оскарження, власне, цих конкурсів. Тому ось це важливо. Ну і ще, власне кажучи, з мого досвіду роботи в Вищому адмінсуді, велика, досить велика і значна категорія справ – це оскарження дій чи бездіяльності Центральної виборчої комісії. На сьогодні питання виборів у нас не стоїть так гостро. І я впевнена, що якби війни не було, Вищий адміністративний суд створився б набагато швидше. Через те, що було б питання в тому, що треба було провести вибори, і треба був орган в судовій владі, який, як на рівні першої інстанції, зміг би розглядати ось, власне, скарги під час виборчого процесу.